Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 30 серпня 2024 року, засідання комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. У нас година 15:30, проводимо засідання. На засіданні запрошували всі члени комісії. На сьогоднішній день присутній Калюжний Максим Валентинович, голова комісії, я є присутній. Присутній секретар комісії Бондаренко Роман Олександрович присутній є на місці. Члени комісії присутні Таковенко Григорій Вікторович, депутат селищної ради. Відсутній Лащук, ми йому повідомляли, але враховуючи, що у нас комісія 4 чоловіка, то есть комісія правомочна, розпочнемо засідання комісії. На засіданні комісії у нас сьогодні два питання. Ми їх розглянемо разом, тому що це питання про проблемні питання комунальних наших підприємств і питання про підготовки до зими, яка у нас найближчим часом буде, тому плануємо ці. По підготовці до зими ми розглядаємо на комісії питання, були звернення від комунальних підприємств, які просять розглянути можливість надати фінансову підтримку на придбання соляно-піщаної суміші для посипки під час зими. Сьогодні у нас на комісії всі керівники комунальних підприємств присутні. Присутній представник лікарні, головний інженер, і присутні спеціалісти відділу житлово-комунального господарства, керівник відділу теж присутній. Розглянувши ці пропозиції, шановні депутати, є пропозиція погодити, виділити кошти для КП «Кремидівська хвиля» 40 тисяч гривень, для КП «Калина» теж 40 тисяч гривень, для КП «Доброслав» ми не плануємо виділяти, ми практично пісок заготовили ще в прошлому році, тому на сьогоднішній день там частина піщана суміші є, тому їм не плануємо передбачати ці кошти. Тому по підготовці до зими, зрозуміло, ми тільки передбачаємо кошти КП «Доброслав». Ви зверталися із зверненням щодо пального на генераторі.
50, просимо 50 тисяч гривень виділити на паливно-мастильні матеріали для роботи генераторів під час відсутності світла.
Добре, зрозуміло. По іншим комунальним підприємствам по підготовці до зими у вас ще є додатково якісь?
Додатково немає.
По зимі немає, тому, якщо не проти, по підготовці до зими плануємо винести на сесію пропозицію щодо придбання піщаної суміші для КП «Кремидівська хвиля» і «Калина» по 40 тисяч і по КП «Доброслав» на генератори. Ніхто не заперечує? Іван Олександрович?
Ні, ні.
Ні? Ви не заперечуєте? Ні. Голосуємо, хто за.
Все, тому виносимо ці питання на сесію. Наступне питання — це по проблемним питанням, по яким зверталися наші комунальні підприємства. Давайте почнемо із важливого питання. У нас на сьогоднішній день найважливіше питання, ну, найпроблемніше питання — це водозабезпечення села Кремидівки. Тому ми на минулій сесії виділили, ну, на минулих сесіях виділили кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для проведення капітального ремонту свердловини по вулиці Садовій в селі Кремидівка. Микола, скажіть, вже там виготовлена і яка сума?
<clears throat> За декілька днів буде закінчення розробка проектно-кошторисної документації щодо вулиці Садова в селі Кремидівка, капітальний ремонт свердловини. За декілька днів.
Коли вийде експертиза, і ви надасте для того, щоб там орієнтовна сума 1400 з чим-то.
Ну, так, я надам вам 1 470 чи 490 орієнтовно.
Мільйон тисяч. Тому, ну, шановні депутати, зрозуміло, що це питання важливе. Ми виділили кошти на проектно-кошторисну документацію. Знаємо, що зараз в бюджеті коштів мало, але все ж таки пропоную звертатися до сесії, щоб розглянули таку можливість щодо виділення коштів на капітальний ремонт артезіанської свердловини по вулиці Садовій. Не заперечую ніхто?
Ні.
Голосуємо. Дякую. По КП «Калина» надходило звернення від керівника комунального підприємства. Ви пам'ятаєте, шановні депутати, що на минулому сесії ми виділяли, не виділяли, ми розглянули питання щодо передачі спортивного майданчика в селі Аніскове на утримання комунального підприємства «Калина» для його утримання та доведення його до належного стану. І так, як було розглянуто, там для закінчення робіт по спортивному майданчику необхідно встановлення трав'яного покриття, так я розумію, да? Тому від вас надійшло звернення, що ви звертаєтесь
Да, звертаємось за допомогою. Ну, треба 250 тисяч на покриття, да, травяного, щоб закінчити даний об'єкт.
на придбання. Да, ви надали відділ житлово-комунального господарства там яке покриття, тобто ви його проаналізували по Україні, по вартості, тобто вартість не перевищує там загальних цих.
Так. Так, проаналізували, да, саме, да. Саме. Не перевищує, так. Саме нормальна, адекватна ціна, да.
Ми орієнтовно розглядали, тому на сесії готуйтеся, будете показувати, які вартість по Україні, щоб можна було зрозуміти, яка сума на покриття, щоб ми там не передбачили там ті кошти.
Так. Не перевищувала, я зрозумів.
Ну, знаєте це питання, всі вже на сесії ми розглядали, там дійсно дитячий майданчик, спортивний дитячий майданчик, який необхідно вирішити це питання, тому я думаю, що ми все ж таки звертаємося до сесії і закінчуємо це питання по спортивному майданчику і просимо наше комунальне підприємство, якщо депутати приймуть позитивне рішення, щоб ви там належним чином його використовували і щоб діти не тільки Аниськова, а всіх ваших Старостинського округу могли там займатися спортом. Нема заперечень нікого. Голосуємо.
Добре, дякую. По КП «Доброслав». У нас на сьогоднішній день проблемне питання по бювету. Ви знаєте, вже неодноразово я повідомляв, що у нас там йде великий розход, у нас дуже велика потужність, не потужність, а велика потреба в населення не тільки громади Доброслава, а й більша частина всіх дачних масивів, які знаходяться біля лиману, вони, їдучи до себе на дачу, вони беруть воду і беруть не тільки воду для пиття, це літра дві, а беруть воду для всіх своїх потреб. Це більше, ну, буває навіть є від 100 до 500 літрів за раз вони набирають нашої чистої води, і тому, на жаль, система трошки не видержує постійно бути під навантаженням, і тому у нас виходять з ладу кнопки, ви бачили, виходять з ладу там ще деякі технічні матеріали, які, на жаль, необхідно ремонтувати. І для того, щоб відновити роботу бювету, необхідно зараз ці кнопки заказувати, ну, ці системи, да, більш конкретно, може, зараз доповнить керівник комунального підприємства, тому що ви пропонуєте на обслуговування?
Я прошу, да, виділити кошти на технічне обслуговування обладнання для очистки води в кількості 100 тисяч, закупівлі фільтрів, рідин, які необхідні для обслуговування, а також оцих от кнопок, от, і насоса, який вийшов.
Анатолій Юрійович, я прохання коротенько, скажіть, от в чому там проблема, от яка там проблема?
Там проблема в тому, що багато дуже беруться води і обладнання не витримує постійно під постійним розбором цієї води.
Ну, знаючи, може мешканці не знають, депутати не знають, ми там постійно проводимо контроль, все рівно керівник комунального підприємства, там працівники, вони періодично там знаходяться, але, на жаль, така ситуація.
Там, да, люди користуються магнітами, що з'являється безперебійна робота цього обладнання, і не витримує по 500, по 600 літрів беруть за раз. І кнопки, і от такі обладнання виходить з ладу.
Добре, ну і всі ми розуміємо, всі ми були на цьому бюветі, тому я думаю, що пропозиція все ж таки розглянути можливість надати на обслуговування, тим паче ми в цьому році комунальному підприємству «Калина» і комунальному підприємству «Кремидівська хвиля» виділяли на бювет, на технічне обслуговування, КП «Доброслав» не виділяли. Тому є така пропозиція розглянути, ніхто не заперечує. Добре, дякую. Крім того, КП «Доброслав» ще додатково від вас надходили звернення щодо оплати за електроенергію, щодо різниці тарифів по Я трошки почну, ви мене доповните. Ну, шановні депутати, ви пам'ятаєте, що у нас на сьогоднішній день тариф був останній раз затверджувався на водопостачання ще в 2021 році. За цей період вже у нас багато відбулося різних змін, в тому числі і підвищення і оплати на електроенергію, і на паливо, на всі там додаткові податки. Тому, на жаль, сьогодні ті коштів, які оплачують громадяни, навіть враховуємо те, що є там заборгованість по мешканців. Яка заборгованість у вас на сьогоднішній день орієнтовна?
У нас 126 тисяч.
126 тисяч заборгованість. А ви оплачуєте за селище Доброслав, Зоринове, Шевченків Кут, Вовківське, Ульянівка і Шампали.
Шість сел, шість сіл і селище Доброслав.
Тобто це у вас 40 чим-то свердловин.
28.
28 це повністю і з Доброславом, і з Шампалами, і з всім.
Да, з цими шістьми сел.
Тобто ви витрачаєте велику кількість коштів на оплату електроенергії, враховуючи те, що електроенергія дорога, і ви все добуваєте воду з електроенергії.
Да. У нас все в сумі получается в районе 400 тисяч.
400 тисяч ви тільки оплачуєте за місяць.
Місяць.
Тому що ви звертаєтесь з таким проханням?
Допомоги просимо в кількості 300 тисяч виділити.
Ну, 300 тисяч, то, що пішло на спад трошки, я так розумію, що зараз вже не всі свердловини працюють.
Уже, да, вже третя часть свердловин вже в резерві знаходиться.
Добре, ну давайте ми звернемося до сесії, як депутати, як ще розглянуть ці всі питання фінансова комісія, як фінансова комісія там вирішить. Теж прошу вас всіх присутніх бути на фінансовій комісії і всі свої питання по фінансуванню підтвердити, щоб фінансова комісія могла реально розглянути цю можливість, і якщо є кошти в бюджеті, щоб виділили кошти, в тому числі і на оплату електроенергії для комунального підприємства «Доброслав». Не заперечуєте, депутати? Голосуємо. Також до комісії надійшло звернення від нашої БЛІЛ багатопрофільної лікарні щодо пожежної сигналізації. Є у нас представник, головний інженер, який, ну, неодноразово зверталася вже лікарня щодо розглянути можливість допомогти їм у вирішенні питання встановлення пожежної сигналізації у поліклінічному відділенні. У них там виготовлена проєктно-кошторисна документація, у них там і проведена експертиза, тому прохання ще раз надати нам ці документи для того, щоб ми на фінансову комісію передали, і наша комісія буде, ну, просити фінансову комісію все ж таки розглянути можливість, ну, найближчим часом, як буде, опять же, фінанси, як будуть, фінансові кошти розглянути це питання щодо пожежної сигналізації в поліклінічному відділенні. Ніхто не заперечує. Підтримуємо це? Підтримуємо.
Ну, на сьогоднішню комісію порядок денний вичерпаний. У депутатів є додаткові якісь звернення?
Та ні, нема.
А, Георгій Вікторович.
Ну, там є, ну, тільки по відділу освіти, то потім будемо розбиратися.
Кажіть. Ну, це ви на соціальній комісії або на фінансовій.
Да, я на фінансову.
Тобто, у присутніх керівників комунальних підприємств ще є додаткові якісь? Віктор, да.
Можна по поводу село Ставки, там дуже по вулиці Зеленій, дуже проблемний водогін. Вже давно ми зверталися. Зараз, ну, просимо, якщо є можливість, виділити на проєктну кошторисну документацію кошти, що може можливості в подальшому виділити на ремонт.
Що, Георгій Вікторович, ви скажете, що там?
Там 60 років водопроводу.
Да, там, ну, вже просто.
Там вже <clears throat> багато участків, які ними ніхто не користується. Труби попадали, ми потім знаходимо там пориви ці всі, а так, коли ми зробимо новий водопровод, там треба буде задвижки поставити. І потім ми всі ці участки отріжемо, і у нас не буде проблем.
Ну так, ні задвижок там немає, ні одного пожарного гідранта немає, начитайте, на все село, хоча б на цій вулиці зробити, бо там навіть.
Що, ну, було звернення, да, дійсно, по селу Ставку, там по селу Ставки є питання. Ми все ж таки в першу чергу хочемо і вирішити питання по Кремидівці, а далі вже необхідно буде вирішувати питання і по ставках. Можливо, там зараз ще хтось буде з комунальних, скаже якісь свої проблеми. Тому, ну, давайте звернемося. Прохання надати пропозицію щодо вартості проєктно-кошторисних робіт з експертизою. Ну, надамо на фінансову комісію для розгляду. Ми, як комісія ЖКХ, підтримуємо, що там необхідно провести цей водогін, тому прохання теж це додаткове питання проголосувати і внести в порядок денний, в протокол для фінансової комісії. Дякую. Ще в кого є якісь питання? КП Доброслав, що у вас?
Я просив би комісію розглянути питання про виділення 49 тисяч 900 гривень на проведення водогону в селі Старі Шампали. Там храм відкривається. І ми туди просять люди провести водогон.
Я знаю, також зверталися і староста, і люди зверталися. Якщо ми там будемо проводити ремонтні роботи по селі Старі Шампали, також розглянути можливість провести водогін, воду до кладовища.
Кладовище, да.
Так, там ви там виїжджали, я так розумію, да.
Там виїжджали вже, провели оцінку. От. Вартість складає робіт 68 тисяч.
Ну, може, такі питання, да, по Шампалам там відкривається у нас, ви всі знаєте, храм. На Покрову планується його відкриття, тому підключення води необхідно провести. Там є деякі питання щодо розводки, підведення води. Ну і вирішимо питання по кладовищу. Тому я пропоную підтримати і старосту, і комунальне підприємство, щоб там ці кошти розглянути по можливості виділити невеликі кошти. Підтримуєте?
Да.
Ще є у вас якісь питання?
Да, і мене ще одне прохання. В селищі Доброслав прошу розглянути питання по відновленню роботи артезіанської свердловини номер 539Р.
Що це дасть там?
Це нам надасть те, що верхні частини домівок, Чорноморська,
Ну, Чорноморська вулиця, я так розумію, там є питання, є оці питання нові вулиці, да, по...
нові вулиці, вони знаходяться на вище географічно розташовані. І при сильному відборі води нижележащих вулиць вони залишаються зачасту без води. От, і є така можливість відокремити їх окремо, переробити цей водогін, і вони залишаться підпитані і більше будуть води получати.
Добре, є якісь у вас хтось? Ну, Роман Олександрович, ви більше там по той частині, в той стороні депутат, і більше там знаєте по воді, там дійсно є ця проблема.
Ну, літом в літній період, звісно, є. Там не вистачає скважин. І одна скважина там вона геть не помішає, вона там, ну, дійсно треба.
Так, да? Тобто, ну, пропозиція комунального підприємства, ви підтримуєте її.
Підтримую, підтримую, да,
Юрій Вікторович.
Підтримуємо, за це вже давно казали.
Да, за це вже говорили, ми неодноразово це на комісії розглядали, тому прохання розглянути теж це на проєктно-кошторисну. Тому прохання надати пропозицію щодо вартості проєктно-кошторисних робіт з експертизою для того, щоб ми подали на комісію фінансову. Ми, як комісія комунальна, підтверджуємо, що це дійсно необхідно. Опять же, я кажу, при наявності коштів необхідно розглядати ці питання. Тому присаджуйтесь, будь ласка. По нашій комісії зрозуміло, що на сьогоднішній день, враховуючи відключення електропостачання, ми всі розуміємо, що є проблеми по воді. Що мається на увазі по воді? По воді ми, це для того, щоб враховуючи, що сьогодні перший раз у нас ведеться відеосйомка нашої комісії, я додатково, щоб ті люди, які будуть дивитися нашу комісію, розуміли, що у нас водозабезпечення добувається від артсвердловин із землі від 100 до 140 метрів. Для того, щоб підняти цю воду, ту кількість води, яка необхідна для всього населення, необхідно витрачати електроенергію, забезпечувати якісні насоси, і в подальшому ця вода буде розходитися. Ну, розуміємо, що у мешканців виникає питання, це те, що комунальне підприємства чули, генератори, де ваші генератори, чому не включаєте генератори. На сьогоднішній день повідомляю і депутатам, і тим людям, що дивляться, ми по максимуму забезпечили практично генераторами наші комунальні підприємства. Але генератор не дає того ефекту, як світло. Так, дійсно, генератор використовується, набирається вода, забезпечуємо. Якщо ми всі бачили з вами, що на цей період у нас за літо практично великих проблем з водопостачанням не було. Да, дійсно, є питання там відсутності, це враховуючи війну, враховуючи відключення світла.
Багато всіх питань, але ми утримуємо цю ситуацію, і вода є. Тому генератори є, працюють, але генератори не дають тої ефективності, як дає електроенергія. Ми практично вирішуємо це питання, але, на жаль, є і технічні питання по відключенню, по роботі генераторів, тому ми на контролі це держимо. Наша депутатська комісія постійно виїжджаємо по нашим комунальним підприємствам і проводимо там обстеження цих генераторів, як вони працюють, в якому вони стані, тому ця ситуація контролюється. На жаль, йде велике, крім того, що ми використовуємо електроенергію, ми тепер додатково по генераторам використовуємо дизельне пальне або бензин, і це теж йдуть затрати для комунальних підприємств. Тому комунальним підприємствам від нашої комісії пропозиція, що давайте попрацюйте з боржниками. Надайте списки боржників для висвітлення, для того, щоб ми висвітлили кожного боржника, хто заборгував за воду. Щоб ми це розуміли і розглянули можливість, щоб погасити вам ті борги, які у вас є у кожного по заборгованості. У Сергія Івановича, у вас є що додати?
Так, є.
Так, будь ласка.
Враховуючи звернення мешканців громади та депутатів селищної ради щодо необхідності проведення ремонтних робіт на мережах вуличного освітлення у зв'язку з виходом з ладу частини ліхтарів на вулицях населених пунктів та у зв'язку з необхідністю проведення реконструкції, а саме заміни електрообладнання, заміни старого електричного проводу на сіп-провід, заміни лампи на енергоощадні, запровадження заходів з енергоефективності, <clears throat> це таке як встановлення ліхтарів на сонячних батареях, та з метою забезпечення безпеки мешканців вносимо пропозицію збільшити фінансування на проведення робіт з ремонту мереж вуличного освітлення на суму 200 тисяч.
Добре. Ну, по вуличному освітленню. Ну, Сергій Іванович, назвіть всі ваші пропозиції, потім я підсумую.
Пропозиції. Ну, були звернення від мешканців Кривелівського округу, Шаполівського, Трояндівського, з Доброслава, деякі з Вовківського села, деякі ліхтарі вийшли з ладу, там деякі моргають, треба замінити, деякі взагалі там стоять лампочки старі, натрієві, які беруть там багато електроенергії, треба замінити на ощадні.
Ну, по вуличному освітленню зрозуміло, тому.
Є провода оголені, які там замикають під час вітру, теж виключається вуличне освітлення.
Ну, ми передбачали в бюджеті, шановні депутати, ми передбачали там кошти на проведення цих робіт.
Да.
То відділ житлово-комунального господарства пропонує збільшити на 200 тисяч, я пропоную збільшити.
Голосування.
Так, бажано більше, але 200 поки що достатньо буде.
Я думаю, ми підтримуємо вуличне освітлення, треба підтримувати в належному стані, тим паче необхідно переходити на енергозберігаючі. І для всіх, в тому числі комунальних підприємств і тих осіб, які дивляться нашу комісію, кажу, що вуличне освітлення потребують люди, люди звертаються, люди постійно пишуть, постійно телефонують, щоб про роботу вуличного освітлення. Тому вуличне освітлення необхідно забезпечити. Але враховуючи лист військової адміністрації, ми зараз розглядаємо всі питання, щоб провести економічно, ну, зробити економію і по можливості зекономити використання вуличного освітлення, але забезпечити вуличне освітлення в тому напрямку, в якому щоб люди могли пересуватися в той темний час, який необхідно. Тому прохання підтримати ці 200 тисяч, додати на це вуличне. Так, що ще?
Також надходили звернення від депутатського корпусу та від мешканців населених пунктів щодо необхідності проведення робіт із ремонту, поточного ремонту дорожнього покриття на вулицях населених пунктів громади. Це такі як село Улянівка, там вулиця Центральна, там важко проїхати після дощів. Село Климентівка, там вулиця Грушевського, наприклад, там ями потребують ямкового ремонту. Доброслав, там звернулася дружина військовослужбовця, там вулиця Чорноморська, там в кінці там немає дорожнього покриття взагалі ніякого. Просять там підсипати щебню, там десь ямковий ремонт зробити. У зв'язку з чим просимо збільшити фінансування на поточний ремонт дорожнього покриття на 200 тисяч гривень.
Ну, ви бачите, що по дорожньому, ну, необхідно все ж таки, розуміємо, що війна, але все ж таки вуличне освітлення, вода і дороги — це таке, що необхідно для мешканців, для шкільних автобусів, для школярів, для всіх. Ну, це таке, що необхідне, тому я думаю, що треба підтримати відділ житлово-комунального господарства і попросити фінансову комісію, хай розглянуть можливість трохи збільшити фінансування на поточний ремонт доріг. Це мається на виду на всіх наших,
Ще в сторону ставків, от Трояндо, в сторону ставків, щоб шкільні автобуси нормально могли видвигатися там десь
ну, в тому числі розглядаємо це.
Це дороги загального користування місцевого значення.
кілки.
Це
Ну, це окремо там теж розглядаємо зі службою. Я думаю, що ми практично вже вирішили питання по більшості дорог. У нас залишається оцей ваш кусочок і залишається Степове, да?
Там, да, кілометр.
селище Степове також.
Селище Степове, тому теж ми там розглядаємо, будемо проводити ці питання.
Просили дорогу підремонтувати.
Тому, ну, прошу підтримати житлово-комунальний відділ, якщо не заперечуємо. Підтримуємо. Да, дякую.
Також надійшли звернення від мешканців населених пунктів Доброслава, також щодо необхідності проведення ремонтних робіт із не ремонту, а робіт із нанесення дорожньої розмітки, а саме там пішохідні переходи, там напрямки руху, стрілочки вказати там, і велосипедна доріжка навести там, де воно було не наведено.
Ну, мається в виду, що є питання, на жаль, є питання у нас по правилам дорожнього руху, не всі наші мешканці їх підтримуються, не всі мопедісти.
Да.
У нас зараз проблема по мопедам. Теж розглядаємо, є звернення щодо встановлення засобів обмеження руху, є питання по встановленню знаків, є питання по розмітці, в тому числі на наших основних виїздах на великі автодороги. Тому проаналізовано і відділом Сергієм Івановичем і з спеціалістами проведено обстеження цих всіх наших дорожніх знаків, розмітці і цього, тому теж, я так розумію, ви звертаєтесь, щоб збільшити фінансування.
Просимо збільшити фінансування орієнтовно на 100 тисяч. Цього буде достатньо, щоб навести
Ми колись по поводу лежачих поліцейських говорили. <clears throat> Треба Троянду і треба Аніскову.
Да, це вже питання, да, це питання ми вже розглянули і чекаємо, там підрядна організація проведе роботи по Аніскову. Ну, ми розглянули на сесії, раніше виділили кошти на Анісково, на Садову вулицю, Аніскова Садова, Доброслав Садова і Польська.
Доброслав Польська.
Зараз, можливо, розглянемо ще там Трояндову і ті всі питання, тому будемо дивитися ці питання.
Там на шкільной і по центральній треба відремонтувати.
Ну, будемо, да, проведемо аналіз ще додатковий, будемо. Ну, не можемо ми одразу вирішити всі питання по всім, але будемо вирішувати частково, теж розуміючи, що війна, що наші військовослужбовці потребують більше коштів, і тому більше коштів необхідно направляти на війну, але все ж таки будемо, ну, пропонувати, як комісія маємо право пропонувати, і ми представляємо від наших виборців, ми представляємо мешканців, тому ми звертаємося з таким проханням, а там уже фінансова комісія, якщо буде можливість, то розгляне. Тому, ну, прохання ще 100 тисяч тоді на розмітку, на ці всі знаки підтримують. Є ще в когось якісь?
Додатково немає.
Добре, тоді засідання комісії ми закриваємо. Голова комісії і секретар комісії Роман Олександрович, ми відповідний протокол підготуємо і надамо до секретаріату селищної ради для подальшого передачі на фінансову комісію. Зрозуміло, все, що ми сьогодні розглянули, це не рішення сесії, це рішення комісії, яке пропонується на розгляд фінансової комісії і в подальшому на розгляд сесії. Тому ви всі розумієте, що Необхідно мати надію, але працювати, працювати з боржниками, працювати з людьми, працювати із комунальними підприємствами, тому прохання провести. Нема заперечень. Комісію закінчуємо, шановні. Все. Все, дякую всім за участь. Комісію закрито.